Вітаю, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Віче, і традиційно о цій порі зі мною поряд протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, Христос народився!
Славімо Його! Вітаю!
Ну що, друзі, Євангеліє сьогоднішнього дня розповідає нам історію про сліпого і його зустріч з Христом. Цікава історія, дуже зворушлива, давайте зачитаємо. Приходять до Єрихона, і коли він з учениками своїми і численним людом виходив з Єрихона, син Тимиїв, Вартимей, сліпий, сидів при дорозі і просив милостиню. Почувши, що це Ісус Назорей, він почав кричати і говорити: «Ісусе, сине Давидів, помилуй мене!» І примушували його мовчати багато хто. Він же ще більше кричав: «Сину Давидів, помилуй мене!» Ісус зупинився і сказав йому покликати, його покликати. Кличуть сліпого і кажуть йому: «Не бійся, вставай, кличе тебе». Той скинув з себе верхній одяг, встав і прийшов до Ісуса. Отче, от, по-перше, цікаво, що наскільки точно збереглися оці дані, да, що це був за сліпий, оце мене вразило, є його ім'я, є чий він син. І, по-друге, тут мені цікаво, а чому примушували його мовчати? Вже ж, в принципі, знали, що Ісус добрий, що Ісус зціляє, що Він так ставиться до людей, які прагнуть бути почутими, що Він завжди відповідає позитивно, так би мовити. От чому все ж таки змушували мовчати?
Ну, я тут думаю, що тут більше людське розуміння, то розуміння і віддання шані тому, до кого почувають велику повагу. Тобто Христос ішов, за ним ішов дійсно величезний натовп народу. Христа вже вважали таким великим вчителем, проповідником, який і цілителем. І, звичайно, коли от уявімо таку ситуацію, ну, візьмемо церковну ситуацію, іде архієрей, люди супроводжують, архієрей всіх благословляє, а десь там на задвірках буде якийсь там сліпий чи каліка, який просить там щось кричати. Там «Владика, благословіть» і тому подібне.
Угу.
Ну, якби, його будуть заспокоювати, щоб якби не заважав владиці.
Так.
Тобто це більше людське, може архієрей би і підійшов би там його благословити, але це вже інше питання.
Угу.
Але тут люди дійсно будуть так, щоб було все чинно, благочинно, щоб все було красиво і ніхто якби і із низів, так би мовити, так, нижчого такого бідного сословія не турбував учителя.
Угу.
Теж ми пам'ятаємо цей же момент, коли діти прийшли, так?
Угу.
Діти що, вони граються, бешкетують, щось тут бігають, тут люди їх прийшли, може якісь там розплакалось чи два, крик, Христа не чути. Учні що роблять? Зразу, та заспокойте подальше цих дітей. Те ж саме десь ситуація та сама.
Заберіть, так.
Відбувається, коли дійсно цього сліпця просять. Напевно, він настільки голосно кричав, що його почали заспокоювати.
Угу. Да.
Цікаво, що у Марка це син Тимеїв, у Матфея цей же момент два сліпця, у Луки теж.
Угу.
І там цікаво, то при вході, то при виході. Ну, узгоджується тим, що слово «вихід», яке там у Луки використовується, воно в грецькому значенні означає, що біля, тобто біля Єрихону.
Угу.
Тобто це може було і при вході, і при виході. Не тільки так, тобто різні значення у цього слова таке, воно широке поняття.
Угу.
А те, що там чи два сліпця, чи один, ну Іоанн Златоуст уже узгоджував такий же момент, коли ми пам'ятаємо Гадаринський біснуватий, а у іншого євангелиста їх два.
Угу.
Тобто один був настільки відомий, що запам'ятали його.
Угу.
І знову ж таки, тут же цей же самий принцип. Якщо їх і було два, то бачимо, що історія нам передала ім'я одного.
Угу. Да, про цього.
Тобто він був самий такий, можливо, він більше всього кричав, другий просто був біля нього.
Угу. Угу.
Ну, як сліпці, вони кучкувалися і ходили, отак бродили, просили допомоги. То один кричав, і його добре всі знали. Через це отак.
Дуже, да, дуже живописна історія, живописний приклад ти нам навів.
Угу.
Дійсно, справді ж так і є. І, до речі, мені здається, що це навіть нам всім такий урок, ну, бути терплячими, да, розуміти інших людей, не судити одразу, що це там дійсно з якоїсь касти менш поважної. Да?
Там ще цікавий момент, що Матвій, апостол, він же ходив за Христом, і він описав точно, що дві людини. А Марк і Лука, вони ж уже записували Євангеліє від інших, почувши, що відбувалося.
Угу.
Ну і а іншим людям що за самий яркий персонаж, який кричав, напевно, волав там, <laughs> просив допомоги.
Так, так. Угу. От в цій історії є ще акцент, я на нього звернула увагу, що сліпий скинув з себе верхній одяг. І я подумала, що ну, це щось означає, це якась алегорія, можливо, ми також повинні скинути з себе щось напускне. Ну, тобто в притчах же, да, дуже часто алегорично. Тут не зовсім це не притча, це історія, але все одно от чомусь же ж ці слова записані, що скинув з себе цей сліпий верхній одяг.
Так, настільки детально, так?
Да. І от що це відкриває для нас? Це якась істинна сутність нашого життя має залишитись, коли ми скинемо цей верхній одяг. Як би нам це ти пояснив, батюшка, і як би ми це мали відчути?
Ну, по-перше, якщо так буквально, то от я знаходив у тлумачів, що щоб було легше до Господа прийти. Можливо, на ньому стільки було там, от якщо ми візьмемо бідних калік, які там на себе надівають цих 200 курток, можливо, ну, от описують, щоб йому легше було дойти до Христа, тобто на ньому, можливо, стільки було надягнуто.
Угу. Угу.
Можливо, це було настільки жахливий одяг, що він не хотів перед Христом предстати в цьому лахмітті, а щось під низом було краще. Невідомо. Але алегорично, дійсно, я згоден з тобою, дуже гарне пояснення. Пояснення починається з того, що таке город Ієрихон, місто. А ми знаємо, пам'ятаємо, що це місто належало язичникам і ханаанським племенам. І одного разу, коли ізраїльтяни його взяли, оточили, ми пам'ятаємо, там ходили з сурмами, трубили декілька днів, і стіни Єрихона пали. Тобто Єрихон, він взагалі, це дуже древнє місто, і в нього асоціація з містом гріха. Так от, така алегорія, що як Єрихон падше місто, так і паралель з нашим гріховним світом.
Угу.
І от сліпець в цьому випадку, він є от ті люди, які в цьому світі знаходяться. І коли сліпець скидував з себе одяг, це як людство, яке скинуло з себе гріх, будучи в цьому падшому стані,
Угу.
алегоричному Ієрихоні, скидає з себе гріх і йде до Христа, і просить нього, благає, вимагає зцілення. Тобто Господь до нього звернувся, що ти хочеш?
Угу.
Зцілитися. І потім, от зараз ми вже почуємо ці слова далі, які ти прочитаєш, і далі сліпець, ми чуємо, що він іде за Христом.
Угу. Так.
Христос його зцілює, і він за ним іде. Так і людство, яке знаходиться в гріховному світі, взнаючи і бачучи, що іде той Спаситель, звертається до нього, людство скидує з себе ланцюги гріха і отримує зцілення, і людина слідує за Христом.
Так, от далі слова євангельські, розв'язка цієї історії. Ісус спитав, чого ти хочеш від мене? Сліпий сказав йому, учителю, аби я прозрів. І Ісус сказав йому, іди, віра твоя спасла тебе. І відразу він прозрів і пішов дорогою за Ісусом. Отче, от тоді я хочу запитати, що дійсно ми дійсно всі хочемо бути більш чистими, ми хочемо бути як діти. Ну, це правда, от, Напевно, навряд чи якась людина скаже, та, хочу бути гріховним, хочу бути поганим. Всі ми хочемо бути світлими людьми.
Угу.
Але чому тоді ми так давно вже не бачимо таких зцілень? Чому сьогодні люди не прозрівають? Тому що ми такі грішні, чи тому що, можливо, серед нас немає от воістину, так би мовити, спадкоємця Ісуса, або ж того, хто з повною щирістю серця несе на собі оце Христове вчення і Його ж любов. Тобто в чому причина?
Бачиш, тут справа в тому, що взагалі, якщо ми дивимося на історію православної церкви, ніби бачимо сонм святих. Але якщо виділяти з цього сонму ті, хто чудотворив, їх стає менше. Ну, за свого життя, візьмемо так. Після життя дуже часто навіть і мученики приходили люди до мощей і зцілювалися.
Угу.
Ну, як приклад привожу, такий варіант. Але от такого, щоб за життя отримував дар зцілення, якщо дивитися скрізь століття і тисячоліття, ніби багато. А якщо взяти окремо кожне століття, то це були одиниці. І на сьогоднішній день це теж одиниці.
Угу.
Можливо, вони десь є, але їх не знають. І це знову ж таки, це можливо за декілька поколінь тільки одна людина на всю планету такої чистоти. І саме, що Господь обирає через цю людину діяти саме таким чином. Ми бачимо, що в перші віка християнства були дари спілкування іншими мовами, так? А потім вони, і все, що з цим, хтось тлумачив, хтось пояснював, там дари були проповідництва, це був дар. Тобто не кожен із християн міг проповідувати, проповідники були окремі. І окремо, якби, окремим даром, яким наділяв Дух Святий нових християн.
Угу.
Потім ці всі дари були, ну, якби зійшли на нівець. Чому? Я пояснити не можу. Можливо, в очах Господа це вже не так актуально. Або ми дійсно, або з другої сторони, можливо, ми дійсно відійшли від нього так далеко, що нема навіть того, через кого він хоче діяти. Хоча, в принципі, про чудеса сьогодні ми знаємо і чуємо. Чудеса біля ікон святих, чудеса біля мощей, різного плану.
Угу.
І вони бувають, але їх дійсно дуже мало. Чому? Напевно, ми не можемо впізнати Бога там, де Він є, через свою гріховність. Можливо, тут тільки гадати, конкретно сказати, що з нами сталося.
Угу.
Ну що, в гріху ми. Але з другої сторони, і тоді ж були люди в гріху. Ну, можливо,
Угу.
Навернення в християнство і життя по заповідям у перших християн було більш чистішим і ревноснішим, ніж у нас зараз.
Угу.
Ми зараз християнство і те, що ми є там православними християнами, сприймаємо як данину. Нас так народили, ну загалом, в основному, народили, хрестили, хтось більше в храм ходить, хтось менше.
Угу. Похрестили навіть це якось неусвідомлено, да.
А тоді ж це, звісно, це було дійсно, щоб стати християнином, це треба було зректися всього свого світогляду. Повністю, все, на чому ти будувався, і це ж в основному були дорослі, а не діти.
Угу.
Тобто людина зростала, ставала, мужніла, старіла, її вчили однак, а тут приходить якийсь муж, проповідує, і ти розумієш, що все, що ти вірив, це все неправда. Що все по-іншому, і що є Месія, який прийшов спасти весь світ, і що Царство Небесне вже прийшло на цей світ.
Угу.
Тобто, ну, і це переживалось по-іншому.
Це дуже цікаво. Це означає, що ми маємо розуміти, ми маємо дійсно замислюватись, не пливти за течією, а кожен раз в собі от піднімати цей пласт нашої віри.
Так. І задавати питання, чи я християнин, чи я справді християнин, чи я відповідаю цьому імені.
Так.
Тому що коли в мене пристрасті, коли в мене зло, гнів, ненависть, ну тоді ми не відповідаємо цьому образу.
Угу. Дай Боже нам всім навчитися себе так контролювати, з собою так, своєю совістю розмовляти і проникати в нашу душу. Дякую тобі, отче, за сьогоднішнє тлумачення, цікаве, хороше, таке, ну не знаю, мене дуже надихають такі євангельські слова, євангельські зустрічі з Христом. Тому, друзі, долучайтеся до нашого каналу, пишіть нам, ми читаємо. Я вам дуже дякую. У нас вже є постійні такі підписники, хто пишуть коментарі. Дуже вам всім дякую. От так, нас це надихає.
Нас це надихає.
Ну що, будемо прощатися, батюшка?
На все добре, нехай Господь всіх благословляє. До завтра.
Спаси, Господи. До завтра, друзі, до побачення.
Христос народився.
Славімо Його!